Всім привіт! Мене звати Анатолій. Раді вас вітати на каналі компанії Viatec. В кожної PTZ-камери є одне слабке місце. Це те, що коли ви її повертаєте в якусь іншу сторону, камера перестає бачити ту зону, куди вона дивилася в попередній час. Тому досить часто при встановленні поворотних камер її комбінують з стаціонарною камерою. Задача першої камери – це бачити який-то об'єкт, супроводжувати цей об'єкт, дозволяє оператору супроводжувати або відслідковувати і збільшувати, переглядати якісь важливі моменти. А стаціонарна камера завжди записує всю зону, щоб не було умовно білої плями, прогалини в записі важної частини системи відеоспостереження, важної частини периметру або іншої зони, за якою спостерігає камера. Компанія Hikvision розробила спеціально таке рішення, яке дозволить вам і спостерігати за важливою зоною відеоспостереження і бачити постійно зону, куди встановлена ця камера. І ми вам хочемо нагадати про те, що використовування додатка від компанії Viatec дозволить вам зручно замовити обладнання, яке ви хочете в нас придбати. У нас наявні різні каталоги, тобто ви можете перейти, подивитися на характеристики того чи іншого обладнання, наявність цього обладнання, швидко його замовити та здійснити покупку. Сьогодні ми вам розповімо про камеру серії TandemVu, це модель DS2SE 7C432MW. Це 4-мегапіксельна стаціонарна камера з 32-кратним збільшенням. Камера з серії ColorVu, тобто камера має видиму підсвітку, яка в нічний час при недостатній освітленості вмикає допоміжне освітлення і дозволяє вам 24/7 показувати кольорове зображення. Стаціонарна і поворотна камера мають матрицю з розміром 1/1/8 дюймів, тобто досить велика, з гарною світлочутливістю. Мінімальна світлочутливість стаціонарної камери складає 5 десятитисячних люкс, а для поворотної камери 5 тисячних люкс в кольорі або 1 тисячна люкса в чорно-білому режимі при ввімкненому інфрачервоному підсвітленні. І стаціонарна і поворотна камера має роздільну здатність 4 мегапікселя, тобто ви в одній камері маєте дві камери по 4 мегапікселі. Що дозволяє така зв'язка? Така зв'язка вам дозволяє створити смарт-події, наприклад, перетин лінії, вторгнення в область по стаціонарній камері. Після цього поворотна камера може захопити таку ціль, супроводжувати її і видавати сигнал тривоги оператору.
Для поворотної камери в нас доступно два режими роботи. Перший режим – це звичайна смарт-подія, а другий режим – це режим розпізнавання обличчя. Для стаціонарної камери доступен тільки один режим – режим смарт-подій. В режимі смарт-подій нам доступні ті ж самі функції, що і для більшості камер. Це режим виявлення проникнення, виявлення перетину лінії, виявлення входу або виходу з області. І в нас є додатковий параметр, який дозволяє нам контролювати камеру в режимі смарт-трекінгу. При перемиканні камери в режим розпізнавання обличчя камера в нас буде перезавантажена і поворотний модуль буде працювати в режимі виявлення та розпізнавання обличчя людей. Цю камеру зручно встановлювати в тих зонах, де необхідно постійно контролювати яку-то фіксовану область, а також охорона об'єкта хоче мати можливість супроводжувати різні цілі або мати можливість деталізовано переглядати або збільшувати зображення для підтвердження яких-то нештатних ситуацій. Крім того, оскільки це камера серії ColorVu, то камера в нічний час буде вмикати видиму підсвітку, таким чином камера завжди буде показувати в кольорі. Наша камера перезавантажилась в режим розпізнавання обличчя. І в нас в розділі VCA, як ви бачите, додались нові параметри. Це розділ Face Capture, тобто режим захоплення обличчя. Тут ми можемо нарисувати правило, мінімальна відстань між зіницями, максимальна відстань і область, де ми будемо виявляти обличчя людей. Крім того, ми можемо задати зони, в яких буде розпізнавати обличчя, тобто камера може почергово розпізнавати в різних зонах, там в одній зоні розпізнавати обличчя, потім в іншій, потім в наступній. Оскільки наша камера має вбудовану видиму підсвітку, ми можемо додатково ввімкнути режим при виявленні тривоги, щоб камера вмикала візуалізацію того, що вона виявила порушника, і своїм світловим повідомленням вона могла привернути увагу і таким чином відпугнути зловмисника. Також камера має вбудований динамік, що дозволяє камері додатково програвати які-то попередньо встановлені сценарії або ті аудіофайли, які завантажені в базовій прошивці. В системі є декілька попередньо встановлених аудіозвуків, це звук сирени і декілька текстових повідомлень, голосових, точніше, повідомлень на англійській мові. Наприклад, от одне із повідомлень – це Welcome, Зараз ми включимо.
Welcome. Please notice, the area is under surveillance.
Ви можете завантажити своє користувацьке аудіо, таким чином ви можете або вітатися з відвідувачами в заданій зоні, або, наприклад, сказати, що ця зона знаходиться під відеоспостереженням і просимо вас покинути задану зону. І оскільки в нас вже є правило показувати вам, як працює наша камера протягом доби, ми встановлюємо цю камеру в нашій тестовій зоні на вулиці, і ми покажемо вам в кінці нашого ролику, як вона працювала протягом доби по обидвом каналам. На цьому ми сьогоднішній огляд будемо завершувати. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть коментарі під цим роликом або звертайтесь до служби технічної підтримки. Раді будемо вам допомогти. До нових зустрічей!